Казка про випадковий ланцюжок добра. У маленькому лісі, де навіть дерева інколи перемовлялися між собою, жив собі пухнастенький єнот. Одного ранку він прокинувся і пішов по справах. Поблукавши стежкою, він натрапив на бурундука, який самотньо сидів. Знову загубив свій запас. Де ж він? Єнот простяг йому свій останній горішок. Тримай. У мене був один, тепер є у тебе один. Бурундук так зворушився. Саме в ту мить він відчув щось дивовижне, наче сонце поцілувало його в спинку. Тепло розтеклося по всьому тулубу, підняло настрій і ніби підштовхнуло зробити ще одну добру справу. Ого, подумав він, невже добро справді таке сильне? І побіг, поки не побачив сороку, що ніяк не могла вирватися з кучерявого гілля. Бурундук допоміг їй розплутати крильця, хоча кілька разів сам мало не заплутався. Зате було весело. Сорока, відчувши нові сили, вирішила також віддячити світу чимось хорошим. Вона злетіла вище сосен і помітила, що маленького їжака занесло в сухе листя, з якого він ніяк не міг вибратися. «Тримайся!» – сказала сорока і розсунула листя так, що їжак весело викотився з купи, мов круглий м'яч. «О, це було приємно!» – здивувався їжак. І теж подумав, треба зробити щось добре. Він покотився далі і знайшов єнота. Того самого, який зранку ще був добрим, але тепер сидів під кущем, засмучений тим, що віддав свій останній горішок і тепер голодний. «Ось це тобі», – сказав їжак і простягнув йому кілька солодких ягідок. «Оце так!» – здивувався єнот. «Добрі справи повертаються!» Вони обоє зрозуміли, що одна маленька добра справа зробила коло навколо лісу і повернулася назад прямо до того, хто її почав. Єнот засміявся. Треба частіше таке робити. Уявляєш, якщо весь ліс підхопить цю естафету, нам усім вистачить добра на роки. І з того дня в лісі часто літали маленькі добрі справи, як пухнасті кульбабки, що самі знаходили тих, кому були потрібні. Значенька. Добрі справи працюють як сонячні промені, торкнуться одного і світлішає відразу поруч, а потім ще трошки далі. Роби добро, і воно знайде шлях, щоб повернутися до тебе.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.